Власне, Сенат розгляне проголосований Палатою представників законопроект про допомогу Україні вже наступного тижня. Про це заявив лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер. За його словами, після схвалення законопроекту в Палаті представників сенатори від демократичної та республіканської партій уклали угоду. Саме вона дозволяє проголосувати щодо допомоги Україні. І це голосування відбудеться вже у вівторок, двадцять третього квітня, у другій половині дня.
Ну, як щодо реакції, Європей... президент Євроради Шарль Мішель, Мішель, він відреагував на схвалення пакету допомоги для України Конгресом США. Він привітав таке рішення і зазначив, що цей проєкт мав бути проголосований вже дуже давно. Почуємо.
Я вітаю голосування Палати представників Конгресу США за схвалення давно назрілого важливого пакету допомоги Україні в шістдесят мільярдів доларів. Це надсилає чіткий сигнал Кремлю. Ті, хто вірить у свободу та статут ООН, продовжуватимуть підтримувати Україну та її народ. Шарль Мішель, президент Європейської ради.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Гарно дуже, що цей законопроект ухвалений. Це відзначають абсолютно всі, навіть американські сенатори, так? Але питання в тому, чому, на вашу думку, відбулася така кардинальна зміна риторики у спікера, зокрема, Палати представників Джонсона? Чи доклався, на вашу думку, до цього все-таки Трамп і, можливо, справило на нього враження розмова з Кемероном, міністром закордонних справ Великої Британії, яка відбулася дев'ятого числа, всього тиждень тому?
Я думаю, що, ну, по-перше, я не думаю, що там позиція Трампа кардинально змінилася, або сам Трамп змінився. Це навряд чи. Тобто в логіці тих подій, які відбувалися, а саме дійсно електоральні перегони, напружена ситуація, причиною того, що зараз максимально прискорився процес прийняття такого важливого законодавчого акта, тобто, да, про допомогу Україні, це все ж таки домовленості або точки дотику між республіканцями і демократами. Тобто це перша і найважливіша складова. І ці домовленості, вони передбачають, я так думаю, ще питання однозначно внутрішньополітичного характеру американського. Це чутливі питання, це питання міграції, там також буде розглядатися і вноситься законопроект по цьому напрямку, хоча навряд чи він швидко буде розглянутий. Це перше. Друге, дійсно, звісно, Трамп має серйозний вплив на республіканців, принаймні на, на більшість, і на самого спікера Джонсона, тому однозначно від рішення Трампа, ключового кандидата зараз на вибори в Сполучених Штатах Америки, залежало, в принципі, якраз внесення цього законопроекту в нижню палату, а також розгляд і позитивне голосування. Як і від Байдена, до речі, тому що Байден також заявив, що він підпише цей законопроект. Щодо зустрічей з Кемероном, там ще президент Дуда був, звісно, я думаю, що в принципі дійсно це впливає, але не так, як нам інколи здається. Тобто все ж таки ключові кандидати, а саме Трамп, він керується логікою більше внутрішнього характеру, тобто зараз ця логіка передбачає виграш на президентських виборах. І як ми побачили, навіть відразу я це прогнозував, комунікація республіканців, вона якраз е, вбачається в тому, що ситуація така дещо він-він, навіть більше, можливо, для республіканців зараз е, з їхніми виборцями. Тобто Джонсон відразу у підході до преси після прийняття законодавчого акту чітко заявив, що без нас, в принципі, да, без республіканців, без зеленого світла від нас цей законопроект не був би схвалений, так, ні по Україні, ні по Ізраїлю, ні по Тайваню, ні там по інших оборонних напрямках. Це перший аргумент. Другий, все ж таки, ми його видозмінили, він не в такій формі був, як адміністрація Байдена пропонувала. Це другий серйозний аргумент для комунікації, який вони використовують в рамках зараз виборів. І третій, все ж таки, частина грошей, вона не, не так скажемо, не безповоротна фінансова допомога. А там українці мають в кредити віддавати там колись, можливо, але все ж таки це також елемент комунікації, який дуже буде застосовуватися серйозно для електорату традиційного, який підтримує республіканську партію. Тобто ми побачили, що так, це дуже розтягнулося в часі, але все ж таки ключові партії, демократична і республіканська, знайшли точки дотику, і це стало основною ключовою причиною для прийняття цього рішення. Звісно, що геополітичний акцент, а саме да, регіональна ситуація пов'язана з напруженням відносин між і ескалацією між Ізраїлем і Іраном, але це також складові. Я б не сказав, що це основний фактор, який вплинув на швидкість прийняття цього законодавчого рішення Нижньої палати.
Ну, от ви правильно згадали, пане Богдане, електоральні так, коливання або боротьба за електорат. От два моменти хочу звернути вашу увагу в цьому законопроекті закладені, ну такі цікаві з політичної точки зору і з точки зору боротьби за електорат. Перше, це те, що гроші, які надаються за цим законопроектом Україні в кредит, можуть бути списані лише після того, як відбудуться президентські вибори. Тобто вже, ймовірно, наступний президент, якщо ним стане Дональд Трамп, то, Трамп, то це він буде героєм, який спише Україні кредит.
Або не спише.
Або, або не спише, так, ну там будемо дивитися. І друга історія – це з ракетами далекобійними «Атакамс», які також, ми знаємо позицію Байдена, який, в принципі, не дуже схильний до передачі Україні саме такого озброєння, але це вимагається в речах, які, які, до яких долучилися, до голосування долучилися республіканці. От вам не здається, що це от якраз і є приклад того, як перетягують електоральні вподобання республіканці на себе?
Це приклад класичної американської політики. Тобто так, кожна сторона намагається для себе найкраще напрацювати позицію, з якої можливо комунікувати, видозмінювати подекуди той чи інший характер цієї комунікації з виборцями. І боротьба буде, звісно, за свій електорат, там, так скажемо, ядерний, там республіканців і демократів. Але, на мою суб'єктивну думку, все ж таки зарано дійсно прогнози робити щодо результатів президентських виборів, тому що є частина американців, вона досить пристойна, яка ще, на мою думку, не визначилася. І якраз за них, це класична політична технологія, за них буде найбільша боротьба, до речі. І те, як змобілізують штаби свої електоральні бази. Для демократів дуже важливо молодь, до речі, буде змобілізувати, тому що можуть прийти ті, хто проголосує не так за Трампа, наприклад, як проти, не так за Байдена, як проти Трампа. Або ж навпаки. Тобто так, тому тут ще ми побачимо драматизм американських виборів, на мою думку, і варто також розуміти, що поляризація в суспільстві Сполучених Штатів Америки, вона наростає, це серйозний виклик, з яким потрібно буде боротися політикам.
Ем, якщо про е, спільний пакет допомоги, власне, Україні, Ізраїлю і Тайваню, стосовно цього було дуже багато дискусій, голосувати одним законопроектом, окремо. Зараз знаємо про те, що ухвалили, власне, допомогу і Тайваню, і Ізраїлю, але загалом, от як ви можете охарактеризувати ось цю спільну допомогу, наскільки Сполучені Штати будуть зараз більше відданими якійсь країні в допомозі? Чи варто нам перейматися стосовно цього?
Я думаю, що, тобто, да, пакетне голосування, запропоноване Байденом, мало логікою, щоб не було надмірних ризиків неприйняття, тобто, да, щоб зв'язати всі ці ключові для Сполучених Штатів Америки регіони, країни і напрямки, і таким чином швидко ухвалити рішення. Не вдалося така, така процедура, тому, власне, розділили республіканці ці законопроекти, частково видозмінили. Я думаю, що це все, знову ж таки, обговорювалося і комунікувалося з представниками Пентагону безпосередньо, тобто також в рамках доктрини оборони Сполучених Штатів Америки, тому Фокус наразі буде, звісно, після прийняття схвалення на все ж таки внутрішніх процесах, це вибори. Тут важко конкурувати, але, але навіть цим рішенням і увагою до нього, до речі, від медіа американського, від суспільства, це характеризує безпосередньо, да, пріоритети в контексті зовнішньої безпекової політики Сполучених Штатів Америки, принаймні на середньостроковий рівень. Тому будемо сподіватися, що Україна залишатиметься в топі безпосередньо цих пріоритетів.
Дякуємо.
Будемо все для цього робити.
Богдане.
Спасибі.
Дякуємо вам, Богдане. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.